Слава Україні! Усіх вітаю сьогодні на міжнародній конференції. І я сподіваюся, що моя доповідь про е, новий електронний ресурс з інтегрованого курсу «Українська мова та читання» для початкової школи вас зацікавить і ви будете ним користуватися. Ми сьогодні поговоримо про організацію матеріалу навчального в електронному посібнику і про ті інструменти, якими ваші діти і ви зможете користуватися і на уроках, коли їх проводите наживо у класі, і на уроках в онлайн-середовищі, і для організації самостійної діяльності дітей, коли вони навчаються на екстернатній формі, і, можливо, коли діти не можуть відвідувати з якихось причин школу, і ви їм даєте самостійні завдання. Тобто діапазон використання посібників надзвичайно великий. Всі посібники, всі ресурси електронні, про які ми сьогодні будемо говорити, вони ґрунтуються на державному стандарті і відповідають типовій освітній програмі. Якщо ми будемо сьогодні аналізувати, ці електронні ресурси, вони створені таким чином, щоб дитина вчила і здобувала свої знання самостійно з постійним підкріпленням і зворотнім зв'язком, який може бути від вчителя. Ми починаємо з розгляду одного з уроків для першого класу. Я хочу сказати, що уроки організовані таким чином, яким вони представлені у наших підручниках «Українська мова та читання». Вони відповідають підручнику. Завдання, які ми представляємо в електронному ресурсі, тотожні підручнику. Єдине, що коли ми планували цей електронний посібник, довелося скоротити кількість уроків, тому ви не знайдете ту кількість уроків, яка є в календарному плануванні, але дві третіх цих уроків буде представлено в цьому електронному ресурсі.
Починається урок з, починається урок з теми, ось поняття про мовні і немовні звуки, з е, такої заставки, коли ми дивимося на бджілку, да, згадуємо, е, які звуки видає бджола, і можна одразу почати розмову з дітьми, якщо це онлайн-урок, які це звуки мовні і немовні. Далі обов'язково є е, очікувані результати, які перевіряються наприкінці за допомогою е, невеликого тесту. Ось в даному випадку та, я навчатимусь пояснювати, що таке звуки, розрізняти мовні і немовні звуки, вимовляти речення з різною інтонацією. Завдання формулювання очікуваних результатів в академічному ключі. Ці результати очікувані, які ми закладали, вони набагато ширші. Але для маленької дитини більше трьох результатів, які стисло сформульовані, вказувати, мабуть, не варто. Має бути все чітко, щоб дитина прочитала або їй допомогли батьки прочитати, або вчителі, і зрозуміли, чому вона буде вчитися на цьому уроці. Завдання, які далі ми представляємо, вони, звісно, набагато ширші і сприяють розвитку критичного мислення, і можуть слугувати організації групової діяльності на ваших онлайн-уроках, і розвитку логічного мислення, і, звісно, ми говоримо про розвиток креативності. Ну що, будемо переглядати, як і у підручнику є е, плашка з правилом, ти чуєш багато звуків, звуки є мовні і немовні, з тими самими малюнками. І далі перше завдання з досліджую мовлення. Ми зберегли рубрики, ті, які є в підручнику, і трохи їх розширили, тому що з'являться нові рубрики, які дотичні до цього ресурсу. У яких ситуаціях ти чуєш мовні звуки, у яких е, немовні. Та? І ось тут ви можете, ми можемо е, натиснути на перенести.
Мур.
Мурчику, киць-киць.
Да, для першого класу всі завдання будуть мати супроводження, для першого і другого класу будуть мати супроводження голосом, тому що діти не всі завдання можуть прочитати, тому для них, щоб вони могли бути автономні і весь час біля них не знаходився дорослий, вони можуть натиснути на відповідну позначку і завдання прочитати або прослухати. Ось таким чином і ми можемо перевірити, ми завдання щось виконали неправильно. Угу. Да. З'єднай пари. Це ще одне завдання. Ми можемо,
Ла, ла, ла.
ми можемо послухати і, е, наприклад, ось тут ми можемо щось треба переставити ось таким чином і перевірити. Два правильних виконано, два неправильних, дитина дивиться і тоді знову може послухати. Так. І визначити, ви можете визначити з дітьми, які це звуки, і перетягнути, перетягнути і поставити правильно. Також для першого класу є завдання з розфарбовування, для того, щоб діти вивчали звуки і їм було це простіше зробити, щоб вони пов'язували образ і той граматичний матеріал, який мають засвоїти. Мислю критично, правда чи неправда. Тут потрібно вибрати, послухати. Дійсно чи так, правда, і перевіряємо, чи дійсно такі звуки видає там. Чи мишка нявчить, як котик. Неправда. Перевіряємо. Дійсно правильно. Тобто це ресурс для е, дітей. Розгадай загадки можна прочитати, а можна е, прослухати. Е, коли ми вивчаємо мовні і немовні звуки, ще будуть передбачені завдання, які діти мають виконати у зошиті. Тому що і там будуть дві різні позначки. Одна позначка для виконання завдання в зошиті у друкованому, і друга у звичайному робочому зошиті. Ось зараз в уроці «Скоромовка, сила голосу і швидкість мовлення», лічилка і пісня потішка ми переглянемо ці завдання. Знову таки розпочинається з назви, потім е, очікувані результати, стисло сформульовані, є відео для того, щоб діти могли подивитися відео, і потім, коли вони будуть розглядати скоромовку, як її вчити скоромовку, вони зорієнтуються, що спочатку її потрібно прочитати повільно, як черепаха, потім швидше, як зайчик стрибає, і якнайшвидше, як скаче поні. Склади скоромовки зі слів. Це завдання з підручника. Ми маємо переставити, а не переставляється. Щось я... Ага, ось почало переставлятися. Ем, ворона проворонила, проворонила вороненятко. Ем, далі є ось рубрика «Працюю в зошиті». Напиши в зошиті, поясни значення слів і зразки, яким чином писати. Зразки, яким чином писати букви, також планується зараз поставити в кожний урок з в першому класі і подавати для того, щоб навчати дітей правильно писати, правильно з'єднувати букви. Також ці зразки будуть створені і обов'язково ми їх опублікуємо, тому що діти повинні мати такі зразки для навчання писання. Досліджую мову, добери слова, щоб утворилися скоромовки, це шляхом перенесення галасливі гави галки в гусеня дали скакалки. Ось ми поставили, можемо перевірити. Є робота з текстами. Тексти читаються у першому, другому класі, читатимуться для того, щоб діти прослухали і правильно наголошували слова. Якщо ми наведемо, зараз я покажу ресурс, ми наведемо на слово, то може з'являтися пояснення значення слова або може з'являтися, як воно читається правильно. Також залишені абсолютно в тому вигляді, у якому є у підручнику, наприклад, створення діаграми Вена, і це для порівняння лічилки і потішки. І ось лічилка і потішка, розважити дитину, це є спільне між лічилками і потішками. Аналізувати можна, порівнювати різні жанри літературні, досліджує мовлення, з'єднай слово, малюнок і схему, це також завдання з підручника і зошита. Тут потрібно, я показувала тільки що взаємовідповідність двох компонентів, це взаємовідповідність трьох компонентів. Ну і, звісно, є рубрика «Пишу для себе», подивись відео, придумай історія, історію про качку і каченят і запиши у зошит. Ми зараз подивимося урок для третього класу. Так само урок розпочинається з назви уроку, з теми уроку, далі сформульованих очікуваних результатів і стилі мовлення – це досить складна тема, і ми спочатку, це нова тема для дітей, дізнаємося про стилі мовлення. І ось тут, коли дитина буде натискати, буде з'являтися, будуть з'являтися приховані підказки. І коли дитина розгляне назву стилі мовлення і, наприклад, що, як, що можна прочитати в цьому тексті, які є особливості цих текстів. Да, В, для того, щоб перейти, ось я покажу цей перехід, тексти не розміщені на сторінці уроку. Для того, щоб перейти, потрібно натиснути «Читати», і ми потрапляємо в базу текстів, да, і кожен текст великий, він розміщений на окремій сторінці з малюнками. Ось цей текст підручника. Для того, щоб дитина могла прочитати і збільшити екран, і щоб букви були великі, щоб це було зручно. І ем, тексти для першого класу, для першого семестру, вони будуть мати режим включення, можна буде послухати цей текст для тих дітей, які ще не впевнені читають, не впевнено читають. І для дітей, які читають, там буде просто текст, його можна буде прочитати. Для другого класу режиму прослуховування немає, але, можливо, деякі уривки, найбільш складні, ті, які вчителі обирають для читання у класі, вони будуть озвучені, і ці тексти також можна буде послухати. Після читання тексту потрібно, як і у підручнику, да, є уривки, і потрібно співвіднести її зі стилями мовлення. Ось ми, наприклад, зараз я навмання це зроблю.
Так, і ми можемо перевірити. Окей. Тепер ми можемо переставити, наприклад. Знову повертаємося. Для користування ресурсами потрібно буде дітям показати, буде інструкція анімована, що потрібно робити, знову неправильно, знову можна повернутися, тобто виправити помилку. Ось ми ще раз зробили, перевіряємо, знову неправильно. І коли ми третій раз зробили неправильно, то е, потрібна допомога дітям. Ось тут з'являється три крапочки, ми натискаємо «Показати рішення» для того, щоб е, дитина зрозуміла, що вона робила не так, і показати рішення. І ось у нас демонстрація рішення, як потрібно було співвіднести стилі мовлення з відповідними уривками. Тобто для того, щоб діти мали якусь опору і не залишалися з відчуттям, що все зроблено неправильно, є ще певні підказки. Ключові слова, от для роботи з ключовими словами так само можна виділити певні слова і перевірити. Якщо неправильно, можна ще раз повернутися. Встанови відповідність, знову ми працюємо зі стилями мовлення, і ось пишу для себе. Пишу для себе дуже часто зустрічається, тому що це одна з пріоритетних задач навчання українській мові – навчитися висловлюватися усно і писемно. І е, тут дитина має написати е, для спілкування онлайн-репліки і намалювати, якщо вона щось хоче. І підсумовуючий тест, ось з якими стилями мовлення ти сьогодні познайомилася, публіцистичний, розмовний, вишуканий і вуличний. Перевіряємо, ми правильно пройшли з вами цей урок. І покажу вам ще один урок. Це для четвертого класу. Повторення текст, речення, слова. Це коли ми читаємо з дітьми текст автором Меган Макдоналд, Джуді Муді «Знову до школи». Так само є тема, далі сформульовані очікувані результати. І це урок повторення. Оскільки це урок повторення, то ми пригадуємо, що таке текст, і є особливості тексту, що таке слово, що таке речення. Це для того, щоб діти могли відновити у своїй пам'яті дані поняття.
Далі схема е, про слово канікули, яким чином е, дитина має ем, це робити. І є підказки. Якщо ви натискаєте, наприклад, що означає, є визначення, звукобуквений аналіз. Спочатку, звісно, потрібно навчити дітей, що спочатку ти робиш, а потім можеш себе перевірити. Так само, з яких частин складається, до якої частини мови належить. Ця рубрика розказує про слово буде в кожному уроці, не в кожному уроці, дуже часто зустрічатися в уроках, тому що слово і словникова робота також одна з пріоритетних задач не тільки у початковій школі, взагалі у школі, для того, щоб діти читали з розумінням також. Читаю і аналізую. Це сузір'я і текст про сузір'я, і тут є спливаючі такі підказки. Ось, наприклад, в, до цього тексту є завдання, що потрібно дібрати споріднені слова. І тут ось, коли ти натискаєш на ці слова, є підказки для того, щоб записати ці споріднені слова. І споріднені слова до слова канікули. Да. Підкреслити можна ключові слова у тексті, позначити, тобто завдання йдуть до цього тексту, завдання анімовані, завдання для того, щоб діти зрозуміли зміст цього тексту і, звісно, навчилися, виконали певні граматичні завдання до цього тексту. Добери споріднені слова до слова зоря. От тільки що діти читали і у них були підказки, тепер вони мають прочитати слова і дібрати споріднені. Тут є ем, форми слова і є споріднені слова, завдання не таке просте, насправді. Ем, Про, етимо, про словники, етимологічні словники – це словник, з якими діти знайомляться саме на цьому уроці, а це словники, які вони вже знають, але можна пригадати, що словники бувають різні, і сьогодні ми долучили до цих знань етимологічний словник. До кожного словника пояснення, які слова містяться в цих словниках. Пишу для себе, так само рубрика з першого по четвертий клас, вона є традиційною. Читаю, аналізую про дівчинку. Натискаємо на читати. Да, до речі, коли ви наводите на уривок повісті Меган Макдоналд, хто це така Макдоналд, є пояснення. І Джуді Муді, що це за ім'я, яке це ім'я, кому належить це ім'я, для того, щоб діти дізналися трошки про авторку і головну героїню твору, книжки, яку вони будуть читати повісті. Джуді Муді з ем, тими малюнками, які є у підручнику, і завдання після читання. Ось позначити правильну відповідь, це на розуміння змісту, і це для того, щоб діти могли, це рубрика «Текст для мене», «Текст для тексту», «Текст для світу» на розвиток критичного мислення. Ми залишили цю рубрику, ось таким чином вона виглядає. Текст для тексту, вказані книжки про Джуді Муді, і текст для світу, як діти в різних країнах світу святкують перший день у школі. Планується ще відео сюди додати, для того, щоб діти дізнавалися і про те, яким чином діти святкують в Україні перше вересня і чому День знань такий важливий. Орфографія, ми повторюємо про орфографію в цьому уроці, те, що діти знають, і для повторення є завдання розподіли слова по групах за орфограмами. От ось, наприклад, м'який подовжений приголосний, префікси роз, без, і потім можна перевірити. Ага, це я не все завдання виконала, а перевірка тільки для того, щоб я всі, все, всі слова могла розмістити. Так, і ви бачите, що слів багато, тобто діти на таких завданнях вони дійсно відпрацьовують те, що потрібно. І веселе завдання скласти велетенські слова зі словосполучення «велетенський смачний вареник». Тут є ці слова, і потрібно їх знайти. Да, коли діти створюють колаж, тому що одне із завдань – це створення колажу, коли діти створюють колаж, так само є підказки. При натисканні на колаж е, є підказки, що потрібно саме записати в цьому колажі. Ось найгірша подія в моєму житті, що я люблю, моє захоплення, коли я виросту, ким планую бути і так далі. І підсумовую невеликий тест, який перевіряє ті очікувані результати, які заявлені на початку. Даний ресурс, ми з ним зараз працюємо. Після того, як ви його зможете використовувати, я сподіваюся, що ви обов'язково дасте фідбек, зворотний зв'язок, і можливості ресурсу такі, що можна буде вносити певні зміни у ті уроки, які сплановані і які вже розроблені. Так само в уроки будуть включені завдання, які підтримуються друкованими зошитами, тому що завдання з друкованих зошитів, вони частково тут розміщені, вони є тут не всі, тому до кожного уроку наприкінці будуть ще рекомендовані сторінки друкованого зошита, щоб дитина їх розгорнула і могла, розгорнула зошит і могла виконати у друкованому зошиті. Письмо для себе – це в звичайному зошиті діти пишуть, про це потрібно буде говорити, і про це буде написано в тій інструкції анімованій для дітей, яку ми запропонуємо. Ще про що хотілося сказати, про те, що в уроках до письменників передбачається, як і в методичній підтримці було для четвертого класу, ви про це знаєте, скрайбінги. Також скрайбінги для літературознавчих понять, для того, щоб діти це могли засвоїти. І ми співпрацюємо з телеканалами для того, щоб можна було в уроки додати анімаційні фільми, і плануємо анімаційні фільми створювати для пояснення правил. Це все в технічній роботі, і я сподіваюся, що цей ресурс буде розширюватися і стане справжнім ресурсом для того, щоб підтримати дітей і підтримати вчителів у такий непростий час війни, для того, щоб ми не втрачали наші здобутки, які були до цього, і продовжували навчати дітей максимально наскільки це можливо, максимально гарно, максимально успішно. Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Я сподіваюся, все, що я розповіла про уроки, було цікаво, корисно і не тільки для того, щоб потім користуватися цим ресурсом, але і для того, щоб, можливо, в даний час організовувати свої уроки. Тримаємося, прямуємо до перемоги і підтримуємо наших дітей, і співпрацюємо з батьками, яким також наразі дуже-дуже складно.